Оп, попалась. О, так хороша червонопірочка. Ти бачиш, є риба. Виліз у нас такий непоганий мостик. Думав, побреду далі, але не вийде далі, подалі дуже глибоко. То буду кидати з цього мостика. Наче перша рибка клюнула. Оп, ти дивись, ще одна. Є тут риба, є. А ну-ка. Може, щось крупніше зможу виклінчити. Не дається погода половити на мормишку. Хотів половити сьогодні на мормишку, але, блін, зараз вітер дуже великий. Ніколи тут, по суті, не вдавалося наловити риби. А от зараз поплапопер трішки допомагає. Дивись, ще одна попалася непогана червона пірочка. А ні, це верховодка вже. Нормально, хтось їй хвостика откусив трохи. Всім привіт! Дуже захотілося на риболовлю, але сьогодні такий вітряний день, перемінливий вітер, поривами дуже сильно дме. Тому я так подумав, пригадав одне цікаве місце. Тут залив Дніпра, виходить, і переходить місцями в болото. Взяв з собою азуру олівію, поплапопер і думаю пройтися по цих місцях, по цих затоках. Можливо, вода трохи прогрілася і риба сюди якась зайшла. Що з цього вийде, чи щось знайду, чи якусь рибу піймаю, не знаю. Кого я не спитаю, всі, хто їздить на риболовлю, всі кажуть, що кльов поганий. Надягнув забродний костюм ось такий.
Це в мене костюм Леміго. Я вже користуюся ним два роки, і він себе нормально зарекомендував. Проблем з ним немає, все дуже добре. Монтаж в мене той самий. Прив'язую ось такий повідець до основного шнура нуль другого діаметру флюр. Потім прив'язую поплапопер. Так забезпечую менше плутання, він менше плутається потім при закиді. Далі йде відвідний повідець, сантиметрів, мабуть, десь під сорок. Гачок невеликої форми ось такий. І за сім сантиметрів від гачка використовую ще ось таку бусинку для огрузки. Ось така в мене оснастка. Хочу все ж таки знайти проход і зайти прямо в самий тупік цієї затоки. Там так сонечко світить прямо туди. Такий штільок, вітру там немає. І хотілося б туди попасти. Але, на жаль, я не бачу туди навіть проходу ніякого тут. Зараз спробую обійти повністю з тої сторони, глянути, що там, чи зможу туди зайти. Такий сосновий ліс тут дуже красивий. Карасика не видно тут. Не видно карасика. О, так нічого собі, тут навіть течія є ось. Ого. О, це вже цікаво. Ось тут біжить такий ручійок невеличкий. Це вже цікаво, цікаво. Зараз спробую туди піти.
Диви, нічого собі зразу покльовка в болоті. Ух ти, нічого собі, глянь, яка тут риба. По коліно води стоїть така чернуха тут. Ха, оце нормально. А я не там ловлю, блін. Вона ось отут вся. Глянь, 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 що робить зразу. Дивись, капець. Одна за одною, ю-моє. Оце да. Глянь, і зразу покльовка йде. Вже потягнула одну, вже потягнула, глянь. Ти що? Оце да. А де ж крупняк? Хочу крупняч. О, диви. Ти прикинь? Скільки там риби стоїть? Воно все в цьому проході. Жде мого опариша тут стоїть. Відійшла подалі чи що? Так. Майже дійшов. Впалася. Впалась невеличка така червонопірочка.
Получається, стою ось, іде такий заход сюди, і тут така течія навіть гуляє туди-сюди. Думав, вийду сюди, стану і зможу піймати якусь крупну рибу, але чомусь її тут немає. Не знаю, де, де вона є. Є, є. Єсть, попалась. <laughs> Сама мелочь клює. Ой, де ж хороша ділась риба. Так, більше нічого не клює. Мабуть, за те, що погода погана, тому буду вибиратися вже з цих кущарів. Капець, ось тут риба ганяє. Прямо ось на цьому перехресті така непогана риба ходить. Чи закинуть прямо ось так, я не знаю. Ні, риба проходить мимо. Вона, можливо, не бачить, просто клювати не хоче. Тому не буду втрачати час. Піду далі кудись. Ось тут такий йде теж непоганий проход. Зараз спробую ще сюди пройти. Ось такі кладки тут непогані. Поки не зайняті, тому думаю, попробую тут порибалити трішки. Ну, попав попер. Оп, є перша риба. Ще й непогано попалася. Червона пірка. Єсть. Невеличка. <laughs> Взагалі крихітка. Це вообще, як ти попалася? Я не знаю.
О, це вже веселіший розмір. Є. О, непогана червона пірочка. Перекрутила зараза, блин. Все, що можна. Мілоч сама попадається. Ай, нема хорошої риби тут. Непогано.
Ну, коротше, не знайшов я сьогодні великої риби, сама мелоч клювала. Повернуся пізніше, коли потепліє вода, стабілізується погода і спробую ще половити, та можливо щось цікавіше запливе. Тому сьогодні якось так. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підтримайте мій україномовний канал своєю підпискою. І всім до зустрічі, бувайте!